Окрім Америки, дослідники НАСА також симулювали падіння астероїда в Європі. І як ви вважаєте, кому вдалося б вижити? Коли віртуальний стосорокаметровий болід упав між Чехією, Німеччиною та Австрією, то за легендою його вдалося засікти за півроку до падіння. І до яких висновків дійшли науковці? І чи зможуть вони попередити людство про реальну загрозу з космосу? Ось їхня відповідь. Все, що ми можемо зробити, це за півроку підготуватися до неминучого удару, аби хоч якось мінімізувати наслідки. Також учасники симуляції вважали за неможливе відправлення в космос корабля «Камікадзе» або ядерної бомби, оскільки це може спрацювати лише в тому випадку, коли до падіння залишається як мінімум кілька років. Більш екзотичні способи, як перефарбовування астероїда в білий колір, щоб сонячне випромінювання зіткнуло його з небезпечного шляху, вимагають ще більш тривалих термінів. Все, що ми можемо зробити, кажуть науковці, це за півроку підготуватись до неминучого удару, аби хоч якось мінімізувати наслідки. У комп'ютерній симуляції за шість днів до гіпотетичного удару характеристики астероїда були уточнені. Розмір його становив сто п'ять метрів у поперечнику, швидкість падіння п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів на годину. За таких даних зоною ураження буде коло діаметром триста кілометрів. За результатами симуляції стало зрозуміло, що у разі раптового падіння астероїда людство зможе організувати евакуацію населення з району катастрофи і більше нічого.